Хіба це диво можна не любити цю осінь надзвичайно золоту, її чарівні кольорові миті, красу казкову, вдачу непросту. Люблю я осінь, в ній всього багато, туманів, кольорів, дощів, роси, проміння сонця теплого, мов свято, і море дивовижної краси. Люблю я осінь, осінь надихає і збайдужіти серцю не дає. Душа в цю пору в небеса літає. Щось незбагненне в цій красуні є. Осінній колорит захоплює й дивує, відтінків кольорів, що не злічить. Осіннє листя сумаху яскраве, то помаранчеве, то пурпуровим аж горить. Яка чарівна і казкова оця мить. Любі друзі, вітаю вас на своєму каналі і запрошую прогулятись зі мною на дачу. Повітря насичене запахом вологої землі, опалого листя та стиглих плодів. Два тижня у нас ідуть дощі. Ледве показало сонечко, і горобці один поперед одного виспівують свої пісні. Але є квіти, які ще радують своєю красою і милують око. На полі чорнобривці після перших заморозків геть почорніли. А тут, в затишку, біля будинку, під деревами, вони ще радують мене своєю чарівною красою. Ось ці помаранчеві, ніби сонечка в осінній день.
Всі вони різноманітні, але всі яскраві і теплі, теплі навіть в похмурі осінні дні. Ось ці високорослі колишуться на вітру і кивають мені своїми яскравими голівками, ніби вітаються, і запрошують на прогулянку, на прогулянку у мій осінній сад. А я запрошую вас зі мною. Ліхніс корончатий легко дає самосів, його яскраві малинові квіти, ніби поодинокі вогники в садочку. Айстра вересковидна, дуже невибаглива, яскраво виглядає завдяки своєму рясному дрібному цвітінню. Квіточки ніби ромашечки або зірочки. А ось братки, братчики, фіалка садова. Самосів – найлегший спосіб її розмноження. Саме так вона й розбіглась по моєму садочку. І восени, коли вже не так багато квітів, радує мене своєю красою.
Боже, яка це зараз милота восени, коли не так дуже багато квітів різноманітних, а вони самі насіялися по садочку і радують, радують своєю ніжною, неповторною красою. Ось так. Біля бочки з водою традисканція садова. Ще цвіте свої такі милі, тендітні, маленькі ніжні квіточки фіолетового кольору. Але які вони, вони гарні. Здавалось би, що особливого в цій квітці? А ось кожна квіточка має свою красу.
Календула або нагідки – ще одне яскраве сонечко осіннього саду. Почала цвісти ще в червні, добре перенесла перші заморозки. Добре розмножується самосівом, так вона і з'являється у мене кожного року. Можна сіяти навесні або під зиму.
Арабіс виглядає дуже гарно. Райграс тут, далі тим'ян, все дуже зелене, гарне. Арабіс такий. Дивіться, він це так у краплях роси. Ночі дуже холодні, не, вдень вже тепліше, але ось так. Медунки, що я пересаджувала, також дуже гарно, я бачу новеньке листячко. Ось так. Осока морова ще тут, обабіч доріжки. Також їй тут подобається. І насіялись братки.
А ось яскрава хаутюнія, відома ще як риб'яча м'ята, риб'ячий лист, рослина веселка, рослина хамелеон, листок серця, риб'яче сусло, хвіст китайської ящерки. Ви знали про таку кількість її назв, і все це через її забарвлення. А ось Вероніка Сиза, ґрунтопокривна, а ще поряд садова герань із поодинокими квіточками. Хаутюнія забарвлюється в залежності від освітлення. Біля водойми дуже гарно виглядає осока Мороу і Форчуна Емеральд Гаєті. Їм тут подобається, тут затінок і постійна волога. Також це подобаються і медуниці. Дивіться, які великі кущики вона наростила, зважаючи на те, що я вже багато разів її пересаджувала і дарувала. Бруслина Емеральд Гайді – вічнозелений багаторічник, який виглядає декоративно протягом року. Ось тут я її формую у вигляді кульки, але вона може е, мати різну форму. Ось, наприклад, вона може йти вздовж паркану. Е, на квітничку на глинищі я роблю із неї живопліт. Тут ось формую у формі кульки. В іншому місці формую ще одну.
Отака кулька вже сформована, така вже гарнесенька. Буду далі її формувати. Отакий красунчик у мене бересклет.
Тут вона лише нарощує свій кущик, який потім буду формувати також у вигляді кульки. Ось тут я її раніше пускала по огорожі, а тепер формую у вигляді такої корзинки. Тобто вона може бути як ґрунтопокривною, так і для створення різних форм.
Підстригла знову свій бересклет тут у корзині. Я кожного разу його формую. І ось тепер такої він форми. Тут він жодного разу не цвів, тому що він тут не на повному сонці, під альтанкою, на півтіні. Цей величезний кущ бруслини, маточний кущ, з якого я розмножую всі інші. На ньому он уже ягідки.
Він тут під горіхом, на нього весь час падає листя, але він тут і на сонці. Тут сонце весь час.
Тут він на повному сонці, без поливу і забарвлення листя найяскравіше, а в тіні може втрачати свою строкатість. Ось має він плоди, які не їстівні, а тільки виконують декоративну функцію. Бруслина Форчуна Санспот, також він вічно-зелений чагарник, може бути сланкий або ліановидний. Ну і очіток видний брилянт, один із самих потужних і крупних седумів. Утворює дуже густий і потужний кущ, який гарний з весни навіть без квітів і до цвітіння аж восени. У висоту досягає до шістдесяти сантиметрів, може рости як на повному сонці, так і в розсіяній тіні, без втрати декоративності. А ось ще поодинока квіточка рудбекії, всі інші вже відцвіли. Дерен елегантісіма, листопадний, але яскравий кущик зі строкатим листям з білою облямівкою та яскраво-червоними пагонами взимку. Уже пагони яскравий мають вид. А ось алісіум е, медова, такий аромат має. Е, цей фіолетовий у мене першого року. Далі ломикамінь плетеносний, багаторічник і деко-, має декоративне листячко, яке зверху, ви бачите, зелене зі сріблястими такими жилками, а знизу червонувате, має тонкі плетоносні пагони, чим схожі на пагони полуниці, які допомагають йому розмножуватись. Пахісандра верхівкова, вічнозелений ґрунтопокривний чагарник, який належить до родини самшитових. Має блискуче темне-зелене листя овальної форми, зібране в розетки на верхівках пагонів. А навесні з'являються дрібні білі квіти. Морозостійка рослинка, не вимагає особливого догляду і, е, слугує для пригнічення росту бур'янів. Має досить декоративний вигляд.
Стало облітати листя з абрикоси, повно нападало, а тут уже досадила лаванду. Дай Бог, щоб прийнялась, перезимувала гарно і порадувала мене.
Викопала кущик іберісу багаторічного. Навіть не думала, що він розділиться на стільки кущиків. І ще більше не сподівалася, що в нього таке довге коріння. Я його на силу викопала. Розділився ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кущиків. Поки така волога погода, посажу його. Обсипається вишня, листя з вишні падає, сиплеться. Сюди пересадила ось очітки іберіс. Оце багаторічний. Це ось такий очіток алісум. І знову іберіс багаторічний, очіток, очіток і іберіс. Листя нападало, ще падає.
Цей квітничок я переробила, тут у мене на ньому були іриси, які я викопала і пересадила на іншу ділянку. Тут бордюрчиком ось по краю, як ви бачите, висадила бересклет Форчуна Санспорт. От, а потім ось всі іриси висадила на окрему діляночку, а зліва посадила бордюрчик із очітка видного. Цього року, як і минулого, ми посадили декілька кущиків селери, і вони ще залишаються у нас на городі. Ось так, щоб вона нарощувала саме коренеплід, потрібно землю від неї відгортати. Дієтичний свіжий салат селери можна приготувати з додаванням вареного яйця або плавленого сиру. Крім того, овоч можна запекти кошиком у вершковому соусі. Селера швидко доходить до готовності, тому з нею можна швидко приготувати здоровий вітамінний сніданок або доповнення до обіду, поки готуються основні страви. Стакан соку селери наче серце запускає травлення, забезпечує хороший обмін і правильне засвоєння їжі, дарує відчуття легкості на цілий день. А ще цього дня ми зрізали ще два качанчики цвітної капусти, страви з якої я дуже полюбляю, вони також дуже дієтичні і смачні. Ну, а зимова капуста ще залишається на городі. Стояти до морозів. Шкідників на ній зараз немає, погода стоїть прохолодна, і вона все ще нарощує і збільшує свої качани. Цього дня, поки я поралась у квітниках, пересаджувала, робила нові посадки, чоловік пішов в ліс. Ліс у нас недалеко, за городами, але щоб справитись і там, і там, ми вирішили розділити свої вподобання, так би сказати. У мене ще буде можливість потрапити до лісу і помилуватися його красою. Зараз, поки була така сприятлива погода для посадок і пересадок, я залишилась у садочку, а чоловік пішов в ліс. І дивіться, на яку красу він там натрапив. Ділюсь його знахідками з вами. Чоловік у мене гарний грибник, він знайшов не тільки ці чудові білі гриби і різні інші, але й дуже смачно їх приготував. Він не тільки гарний чоловік, чудовий грибник, але й гарний кулінар. І тому цього дня ми мали смачний обід і вечерю. Любі друзі, дякую всім, хто сьогодні завітав на мій канал, прогулявся разом зі мною по моїм квітничкам. Всім зичу міцного здоров'я, добра, приємних позитивних емоцій і мирного неба над головою.
Рижик, Рижик.